Де кокос? COCO MILK. Це у нас Milk Stout від компанії Underwood. Е, Будемо куштувати. На сайті написано, що це кокосовий стаут, який перенесе тебе в тропіки. Колір бачимо насичено темний, піна карамельна. Ну, знаєте, ну, в ароматі я не відчуваю так насичений кокос. Поки на тропіки я не полетів, може, смаку. Ну, такий карамельний смак, трошки, м, можна сказати, кава з молоком є. Де кокос? Не знаю, це як ось, знаєте, е, пиво і, і каву три в одному туди налили. Ціна вісімдесят гривень за пляшку, нуль тридцять три. Ну повинен же ж бути кокос. По складу що у нас? Вода підготовлена, ячмінний солод, пшеничний солод, лактоза, кокос, хміль, дріжджі. Навіть тут написали кокос. Де кокос? Напишіть, будь ласка, де кокос. Знаєте, можливо, ось е, в кінці такої післясмак, якось, е, хто куштував, як кокосове молоко. Коли кокос розбиваєте, і там кокосове молоко. Ось тут є трошки віддалено, е, це нагадує. Але ну, коли ти е, береш назву COCO MILK, там написано на сайті, що то там Баунті, райська насолода, ну це не Баунті. Потрібно, ну, доробляти.